Наш прекрасний співучий народе, хай квітує довічно калиновий спів, щоб пісням не було переводу.
Дорога моя, дорога моя родино. Ну, ось так буває. Безмежна любов моя до вас проросла сьогодні в такому прекрасному пісенному святі. Це дійсно свято. Я хочу зараз дякувати вам. Кожний з вас сьогодні здійснив велику шану нашому народові своїм співом. Кожному вклоняюся. Дякую за щирість. Дякую за те, що ви інтелігентні. Дякую за те, що ви найвишуканіші. Дякую за те, що сьогодні блискуче продемонстрували свій талант. Ви сьогодні підкреслили, наскільки наша нація гарна, красива, співуча, талановита. Ви сьогодні сказали нам, всім на весь світ, а я впевнена в тому, що ми неподільні. Сьогодні з нами і схід, і захід, і пісні звучали, і лемківські, то є їхній гімн, каже мені Петро Олександрович, «Ой, верше, мій верше». А як здорово співали сьогодні наші донеччани, луганчани, Тернопіль, Вінниця, взагалі Черкаси. Ви знаєте, не можна було не те, що аплодувати, треба було сидіти отак, дивитись на це все. Я вчора це бачила, як кажуть, робили все в черновую. Але я вже розуміла, що то буде за вибух. Я дуже жалкую, що не бачить Україна такого дійства, правда? Я дуже жалкую про це. Мабуть, немає гарного менеджера у нашого фестивалю. Ну, сьогодні я так подивилась на Аллу Іванівну Поліщук. Шана їй і вдяка.